До вашої уваги складаний та розбірний стілець-туалет OSD-2110Q від торгової марки OSD. Простий і зручний у застосуванні, спрощує догляд за користувачем з ослабленим організмом, не вимагаючи постійної присутності поруч рідних або медперсоналу. Рама виготовлена зі сталі з використанням технології порошкового фарбування, що збільшує термін експлуатації виробу та захищає від корозії. Конструкція стільця посилена додатковими перекладинами, що гарантує кращу стійкість стільцю. Стілець укомплектовано знімними санітарною ємністю з кришкою, протикраплинною системою. Кришкою та стільчаком. Виконані з гіпоалергенного пластику, який легко миється. Поруччя доповнене накладками з пластику, які запобігають ковзанню рук. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота сидіння регулюється індивідуально під потреби користувача. Можливий діапазон регулювання складає від 36 до 52 см. Гумові наконечники на ніжках запобігають ковзанню. Міцна та стійка конструкція стільця витримує навантаження до 136 кг. Для зберігання та транспортування стілець компактно складається або розбирається. Для забезпечення надійної опори при вставанні та зміни висоти стілець можна встановити над унітазом. Щоб обрати туалетний стілець серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів «Baldinelli» або замовляйте в нашому інтернет-магазині baldinelli.ua.